Вітаю, друзі! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Magic Sun Hotel 4 зірки. Поглянемо його місцеположення на карті. Готель розташований в Туреччині на Середземному узбережжі, в регіоні Кемер, в курортному містечку Бельдібі. Від готелю до моря всього 5 хвилин ходьби. Відстань від готелю до центру міста Кемер становить 16 км, до аеропорту 43 км. Ходімо подивимося готель. Одразу перед його входом ми можемо бачити безліч магазинчиків, можна купити потрібні вам товари. Готель Magic Sun – це компактний бюджетний готель з активною анімацією та цікавими тематичними вечорами. Він був відкритий в 2006 році, остання реновація тут проводилася в 2024 році, оновили номерний фонд, замінили меблі, ламінат, сантехніку. Всього в готелі 198 номерів, які розподіляються на декілька категорій. Є номери без балкону, проморум, стандарт та фемелі. Номери категорії No Balcony, відповідно, не мають балкону, вони невеличкі за площею та максимально можуть вміщати двоє гостей. Більші за площею вже йдуть номери категорії Промо 24 квадратних метри, вони з балконом, максимальна вмістимість двоє дорослих і одна дитина. Зараз ми подивимося номер категорії «Стандарт», його площа 27 квадратних метрів. Всі ці номера йдуть з балконами, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих та двоє діток. При заїзді в номері буде безкоштовна водичка, далі вона не поповнюється. Йдемо далі дивитися територію готелю. Зараз ми заходимо в основний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря гостей. Ось так він виглядає. Гості готелю відмічають достатньо різноманітне харчування тут, є тематичні вечори, до прикладу, є рибний, коли подаються морепродукти, були раки, креветки, кальмари. З 11 до 12 ночі тут є нічний суп. Окрім основного ресторану, перекусити в день можна буде в снек-барі, він працює з 11 до 16. З 16:30 до 17 є чай та печиво. Також роблять гьозлеме. Щодо інтернету, Wi-Fi в лобі буде безкоштовний, в номерах та по території буде платний $10 за тиждень. Щодо моря. Від готелю до пляжу йти приблизно 5-6 хвилин. Шезлонги, парасольки та водичка в барі там будуть безкоштовно. Є туалет та душ. Вхід в море достатньо крупна галька. Пляжні рушники коштують 3 євро, плюс 2 євро потрібно залишити як депозит. Рушники можна змінювати кожен день.
Ось так виглядає основна територія готелю, її площа близько 7 тисяч квадратних метрів. Тут є ось такий великий відкритий басейн та неглибока дитяча секція. Анімаційна програма в готелі досить активна. На басейні проводиться акваеробіка, водне поло та якісь ще цікаві розваги. В вечірній час тут також весело. Проводиться бразильська ніч, міста містер готель, турецька, африканська ніч, жива музика. Також планують робити пінні вечірки. З 20:30 тут починається міні-диско для діток, а потім вечірнє шоу для всіх гостей. Всі ці веселощі проходять на ось цій відкритій терасі з таким неймовірним видом на гору. В цій зоні ми можемо бачити бар, алкоголь для гостей доступний місцевого виробництва з 10 ранку до 10 вечора. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.